Слава Богу. Перш за все, я хочу подякувати за вашу фінансову і молитовну підтримку. Ми відчували кожну вашу молитву, і по своїй милості Бог нас беріг і благословляв. Ми бачили Його руку в усьому, від початку і до самого кінця. Я би хотіла поділитися своїми враженнями і те, що ми робили в Аргентині протягом 7 тижнів. 4 дні в тиждень ми проводили школу англійської мови, <clears throat> а також біблійну школу для дітей. Ми мали приблизно 70 дітей кожного дня. Також ми їздили кожного тижня в племена з дитячою програмою, брали участь в служінні по місній церкві. На цій поїздці мене Бог багато навчив, і я думаю, що Він зробив більше роботи в мені, ніж через мене. Я би хотіла коротко поділитися одним свідченням і тим, що мене Бог навчив через дану ситуацію і в загальному в цій поїздці. Це був наш останній день в Аргентині, і ми закінчили все, що планували робити. І вже просто ходили по місту, дивилися, просто гуляли. Ближче до вечора ми пробували знайти місце, де ми могли повечеряти. По дорозі ми зустріли жінку, яка просила Таню і Аліну сфотографувати її. Вияснилось, що вона <clears throat> приїхала з Росії до своєї дочки. Вона запитала нас, що ми робимо в Аргентині. І ми розказали їй, що приїхали сюди з ціллю, щоб розказати людям про Ісуса, про живого Бога. Вона дуже зраділа і сказала, що цілий день вона ходить отак сама і просить Бога, щоб він їй показав правильну дорогу в житті. Ми запросили цю жінку з нами на вечерю, і Бог дав прекрасну можливість розказати їй про цю правильну дорогу, яка є Ісус Христос. Мені завжди були цікаві великі евангелізації, там, де кається велика кількість людей, але на цій поїздці Бог мені показав, що часто Він залишає 99, щоб іти шукати одну єдину загублену овечку. Я хотіла почитати Матфія, 18 розділ, 12 по 14 віршик. Як вам здається, коли має який чоловік 100 овець і одна з них заблудить, то чи він покине 99 у горах і не піде шукати заблудної? І коли пощастить відшукати її, правді кажу вам, що радіє він за неї більше, аніж за 99 незаблудших. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Амінь.